Ю, джу. Ножку достаємо протилежно. Іч, ні, сан, ші. Го.
Діти з молодшої групи займаються кіокушинкай карате. Розповідають, чому навчилися за три місяці занять.
Навчився, як битися, як захищати себе і як робити розтяжку. Я можу до пальців доставати. Блок можу вверх, вниз. Відбиваю удар вниз. Це я по животу.
Десятирічна Ліліана прийшла на тренування разом з мамою Олесею. Жінка також захотіла займатися. Каже, так дбає і про фізичну форму, і вчиться самозахисту.
Були ситуації, в яких думала, що, мабуть, не втічу або не справлюсь із кимось. Я раніше займалася дзюдо, і мені це дуже було цікаво. І як тільки з'явилась нагода, ми одразу сюди прийшли тренуватись, тому що спорт – це життя. Мені дуже подобається займатися. Ліляна в мене теж, да? Подобається?
Це перший в Новобасанській громаді спортивний гурток, розповіла Суспільному секретар сільської ради Вікторія Самборин. Він запрацював у Новому Бикові у травні цього року на базі спортивного простору. Цей гурток з'явився завдяки проєкту «ІСАР Єднання» і Фонду партнерства за сильну Україну. Проєкт реалізувала благодійна організація «ЯСА», яку заснував нацгвардієць Станіслав Місюкевич.
Це військовий, який відразу після визволення Новобасанської громади знаходився півтора року тут на території Новобасанської громади. Тобто він бачив всі ті жахи, в якому, в якому стані знаходилася громада, бачив, як відновлювалася громада і, звичайно, бачив, що чого не вистачає цій громаді.
Вікторія Самборин каже, на ремонт приміщення сільського бюджету виділили триста тисяч гривень. Ще сто тисяч на заміну вікон та дверей дали місцеві аграрії. За кошти гранту один мільйон двісті тисяч гривень закупили спортивне обладнання та залучили тренера.
У нас є м'ячі, степ-платформи, потім гантелі, ну, такої маленької ваги, татамі, воно теж, ну, дуже потрібно, покриття. Захист, коли у нас почнуться вже спаринги, то захист нам необхіден. Потім спокійно. Потім усі подушки, лапи, маківари, ну, для отработки ударів, для карате, в принципі, у нас все є.
Віталій Зароченцев з Авдіївки, що на Донеччині. До Новобасанської громади переїхав з родиною на запрошення благодійної організації.
Основна мета наша була не тільки згуртувати місцевих мешканців, а й залучити внутрішньо переміщених осіб для того, щоб вони скоріше і легше інтегрувалися в громаду.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.